Місто Кам'янець-Подільський. Зараз ми знаходимося в старому місті, саме частина перлина, де знаходиться нашого міста, це крепость, фортеця, ми можемо подивитися далі. Зараз ми знаходимося на вулиці П'ятницькій. Представтесь, будь ласка, ви хто?
Мене звати Твердохлібов Богдан, я мешканець цього будинку по вулиці П'ятницька, 1А, 1Б. У нас проводяться, бачите, такі будівельні роботи. Порушені всі будівельні норми. Чому? Тому що між вікнами нових будинків має бути 20 метрів згідно сертифікату.
Так, давайте спочатку. Ви є представником від мешканців даного будинку.
Я є представником від мешканців даного будинку, так.
Я розумію, що вас це вже так бентежить, ви відразу норми, відразу нам розказуєте, де має бути, з якої сторони і що.
Так.
Ви просто обурені даним будівництвом, яке, я хочу зазначити, на кадастровій карті ніде не рахується.
Так, звичайно. Не рахується і немає.
Ми можемо побачити, будь ласка, підійдіть, що там археологи, ми так вже як заснімали, вже взагалі проводять роботи.
Так.
Але якщо подивитися на кадастрову карту, то немає договору оренди сам в першу чергу, бо тут купівля не дозволена.
Оренда не дозволена, тому що чому? Тому що старе місто – це архітектурний заповідник, і земля тут загальнодержавної форми власності. Тому не можна взяти в оренду, не можна купити або виділити під якісь проекти цю землю.
Що тут має взагалі відбуватися і чи хтось пояснює, ну, от, по процедурі? От я не чула.
Зустрічалися ми з Валерієм Слободяном, він нам представився міським депутатом. І...
Ну, він ще й депутат, я вибачаюся, земельної комісії, яка має в першу чергу слідкувати за законністю, що тут відбувається.
Так, земельної комісії.
А ми на даний момент бачимо...
Так, але бачите, тут навпаки. Він нам сказав, що я є міський депутат, і в мене є всі документи, приїхала поліція, вона сказала, що ось, каже, він депутат, він сказав, ось я дзвоню фенсеру, фенсер сказав нам, що тут всі документи наявні, поліція приїхала і поїхала. Ну, як завжди в нас в країні відбувається.
Ну, в першу чергу, поліція не має відношення, якщо є документи, ну я так просто від себе, вони не можуть нічого зробити. Одне єдине, хто може призупинити, то це рішення суду. Ви плануєте звертатися в суд?
Рішення суду. Так, ми плануємо звертатися сьогодні ж, ми плануємо звертатися до суду і так, готуємо позов до звернення до суду, щоб призупинити цей процес.
На даний момент готується позов про звернення до суду і буде забезпечення саме.
Так, буде забезпечення цього позову, звичайно. І тоді в судовому процесі ми вже будемо вирішувати це питання. Так, хто правий, хто винуват, так.
З'ясовувати, хто правий. Скажіть, будь ласка, взагалі, тут багатоповерхівка чи що? Бо ми отак от скільки спілкувалися, ніхто не може пояснити, що мешканцям пояснюють.
Я поясню вам. Мешканцям пояснюю, що тут буде знаходитися 5 будинків і 5-поверхові будинки будуть.
5 будинків, 5 поверхів.
П'ятиповерхових, так. І якщо ви повернете камеру, подивитеся, то цю землю, так, ось цю землю так само виділяють під п'ятиповерхівки, під будинки, під будівництво житлових будинків, так.
Це туди ми маємо ще спілкуватися, це якщо показати. Під будівництво вже відповідно прямо за дорогою буде нам круг. Ну, дитячий майданчик, це, напевно, що як буде відбуватися як така, як прикраса маленька для того, щоб мешканці мали типу дитячу площадку.
Не мали взагалі старого міста, як забудова.
Як кажуть, замуляти очі.
Да. Ну, досить прикро, що саме от депутат земельної комісії Слободян, але він відомий в місті як і будівельник, у нас щось, я вже неодноразово затверджувала і підкреслювала, що в нас бізнес мають і розвиваються депутати і депутатами.
Депутатами, так.
Розумієте, що саме от будівельник інший
Які мають нам допомагати, а високопосадовці навпаки, тобто своєю владою і своїми посадами вони знехтують перед громадою і перед мешканцями.
чиняють тиск на мешканців.
Мешканці всі дуже обурені, тобто ми будемо звертатися і до громадських організацій. І сьогодні ж звернемося до суду.
Ну, наскільки я знаю, ви це питання піднімали і також звертались до телебачення, навіть такого не місцевого рівня, а вже більш серйозного.
Так, надзвичайні новини ми звернулися до ICTV, ми звернулися до ТСН, ми звернулися...
Щоб просто показати, що в місті Кам'янець-Подільському такого дерибану, вибачте на слові, землі ніколи не було.
Земельний дерибан, це так.
І саме от з тими, хто має слідкувати за порядком в місті, відбувається просто дерибан землі.
Державна архітектурно-будівельна інспекція, ми до неї звернулися, зареєстрували теж позов і вже є виконавець. Вони теж не мають ніяких документів, повідомлень. Я повідомлю вас про те, що навіть якщо будівельна компанія проводить якісь підготовчі роботи навіть до будівництва, вона має мати якусь ліцензію, документи, і вона має звернутися в ДАБІ. А в ДАБІ ніхто не звертався, тобто їм про це невідомо. Перевірка буде зроблена.
Але ж все ж таки давайте відштовхуватись від того, що по кадастровій карті, а це загального доступу може подивитися кожен, ця земля не рахується ні за ким.
Ні за ким взагалі, так. Тобто
Взагалі, то стоїть питання, які документи надавалися правоохоронцям?
ніяких документів не...
Яким розпорядженням зараз, я вибачаюсь, працюють археологи?
Людина взяла, депутат взяв телефон, ось так каже, я говорю там з тим-то, тим-то, ви мені вірите на слово? Вони стоять, кажуть, да, ми вам віримо на слово. І все, хлопці, ви вільні, поїхали.
На слово.
Все, розмова закінчилась, ніяких документів ніхто не показував.
Ну, ви звертались в правоохоронні органи вищої інстанції, я так зрозумів, Хмельницький,
В вищій інстанції ми, так, Хмельницький ми зверталися, сьогодні вони відправили людину, яка має взяти в них документи, тобто показати повністю всі, а не так, знаєте, вербально по телефону, так, бо я депутат, в мене є корочка.
по телефоні, бо депутат. Бо він депутат. Ну, я думаю, що ми будемо продовжувати слідкувати за даною ситуацією. А на зараз ми поспілкуємося ще з представниками по саме, що стосується по старому місту. Ми вже неодноразово спілкувалися і хочеться зазначити, що при такому дерибані, при такій, можливо, цій каденції, цій влади, нарешті, коли вже ці депутати позабудовуються так, щоб вже понажиралися раз і вже не зачіпали просто мешканців, і дали їм змогу жити, проживати в даному місті, а не виживати тих, які тут проживають.
Так.
Дякую.
Дякую.